Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
Друзі, всім привіт! З неділею святою всіх вас вітаю! У нас вже доволі пізно, десь, певно, по 8-й. Друзі, а я сьогодні цілий день на кухні. Цілий день пильную кухню. Борщику наварила, цілу таку каструлю велику, баняк, як в нас кажуть. Пирогів наробила, цілий день пироги. І ще наморозила багато. І, як завжди, молочка, як завжди, маселко, тільки що вже зробила, поставила собі в морозилку. І сир, <laughs> друзі, сметанка, все як завжди. Все як завжди, від того нікуди не втікнеш. Що, ми сьогодні мали трохи їхати мандрувати. Чекайте, бо щось таке за це. Їхати мандрувати, але склалися обставини, що не годен поїхати було. Знаєте, як я вам кажу, якщо наші можливості, навіть не можливості, можливості це, можна сказати, фінансові, а якщо можливості звичайні, тобто обставини не складаються, не дуже нам виходить. Сьогодні не склалося. Дуже, якщо чесно, прикро. Дуже, якщо чесно, мені Ну, так. Бо чоловік обіцяв, що ми на день народження моє. Ніякого я не хочу подарка, я хочу мандрівку. Мали їхати, але нічого. Буде ще неділя, та й поїдемо. Сьогодні не склалося. Ну, але нічого, поробила собі все, що мала робити, бо вчора мала відігрівати, не відігрівати, а робити масло, та й вже вчора було не до масла. Та і так наварила їсточки. Та й то добре. То добре, бо теж треба то робити. Нічого, нічого не засмучуємося. Життя йде, все буде добре. Головне, що знаєте що? Всі живі, всі здорові, всіх все добре. А все решта неважливо. Все решта ми переживемо, перейдемо, перебудемо, все буде добре. Ходіть, я вам покажу, які я залишила бройлери. І що? І тої хімії вже дуже мало, дивіться. От стільки залишилося. Стільки, може 5 кілограм, може 4. Щоб їх догодувати. Ну і все. І будемо забирати, бо більше нема смислу тримати. Вже три мішки вони згаратали тої хімії, вже з'їли. Ну, майже три. Але все одно ми рахували, друзі, вже, що в нас вийшло по м'ясі, тих 82 кілограми. Якщо перевести в гроші, тобто кілограм курки у нас коштує 150 гривень чи 160, ну, коротше, якось так. То ми вже не в поганому плюсі. Так. І я пам'ятаю, що говорили, що треба в плюс рахувати ще зерно, що ти дав. І тоді ще ми ще не рахували зерно, треба буде порахувати зерна. Все одно мені здається, що вийдеш в плюс. Все одно мені здається, що вийдеш. Так що ми ще порахуємо, скільки то зерна пішло. По чому зерно і скільки пішло. Бо чоловік то все мішає, і він знає. І тоді вже точну суму сказати. Правильно, це буде неправильно, якщо я порахувала тільки вартість курчати бройлера, що ми купили 100 гривень за штучку, і вартість самої хімії. Але я зовсім не включила вартість зерна, кукурузи і пшениці. Треба, друзі, і це вирахувати. Ми вирахуємо і скажемо. Мені здається, що все одно буде вигідно. Мені так здається, я не знаю. Ну ми вирахуємо обов'язково, я скажу, який буде плюс. Добре, йдемо подивимося. Так, це все, друзі, що в нас залишилося. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 <clears throat> бройлерів. Два когути, ні, три когути і сім курочок.
Усе. Доїдять вони ту мінеральну добавку. І все, будемо забирати, і треба замовляти других. Знаю, що питалися, чи в нас продають такі суточні. В нас, не, ну, в нас тут в місцевості не продають. В нас продають, бо ми вже їх брали, друзі, вони вже мали 23 дня. Або 21, або 23. Ну, та жіночка, що продає, казала. Ну, то вже, рахуйте, майже місяць. І ми їх потримали без кілька днів, щось там 2 місяці. Так би не повних 3 місяці вони мали, ми їх забрали. Ну, ці будуть вже мати повні 3 місяці. І все, наступна партія буде заїжджати сюди маленьких. Ну, як маленьких, таких майже місячних. Я собі забила, знаєте, як таке, до зав'язки, так само я. Забила камеру повністю. Правильно писала мені пані Валентина, що не можна нараз забивати повністю камеру. Якщо була пуста, а ти нараз так запхав м'ясо, там купа. Ну, і ви знаєте, що так, це правдиво. Через те, що <laughs> вчора запхала, і камера така була гаряча. Ми всі ходили і прокачовна така гаряча, ну якби зовні, знаєте. Так що так ліпше теж не робити, щоб камера не гавкнула. <laughs> Ну, але нічого. Завтра Артурчик їде на навчання. Мама витягнула філе. Я собі як розбирала, друзі? Не розбирала. Ну, я знаю, що, наприклад, розбирають так: крила до крилів, ножки до ножки, філе до філе, печінки окремо, все окремо. Я так не роблю. Дивіться, печінок нас ніхто не їсть. Якщо я <laughs> печінку кину і намариную, і її спечу, то хтось візьме з'їсть. Але щоб окремо взяли і щоб любили печінок, ні. Так само і філе ми собі досить наморозили, теж цілу таку ту шуфлядку з цього, цілу філе ми собі забили. І от завтра дитина їде, я собі раз витягнула філе і вже не думаю, що там маєш готувати, зразу йому. Ну, вжарити не вжару, бо він не любить жареного, але цей. Щось запечу, чи йому відвару, чи втушу, чи, ну, коротше, щось придумаю таке, щоб не було обжарене. Та й все. Коротше, друзі, воно все добре, воно все добре, і якщо працюєш, вложуєшся, ходиш коло того, стараєшся, обов'язково буде результат, обов'язково буде результат. Так що нема що навіть думати, сумніватися, як воно буде, що. Треба пробувати. Треба все пробувати. Будеш вже точно знати. В одному, ну, наприклад, одні кажуть, що не дуже їм подобається тримати бройлери, бо на ноги не стають. Другі кажуть, що може бути водянка. Хоча я навіть не знаю, що це таке, бо в нас не було в курей. От дивіться, ми тримали, наприклад, довго тримали свині. І я щось не була задоволена, що ми тримали свині через те, що багато сала було, багато. Хто, наприклад, є в сім'я, люблять сало, люблять шкварки, як є такі старші хлопи, знаєте, як то в сім'ї. А так як Сім'я, наприклад, хлопці мої не вживають такого, вони їдять, ну, не люблять таке всяке шкідливе, вони не будуть їсти того. Ну, я так як жінка, сказати по правді, не дуже люблю сало, шкварки, там, смалець. Ну, там можу десь колись до пирога, ну, але це десь колись літра може бути на рік, знаєте. А зі свині там не буде літра, там буде більше, ніж відро навіть, ну, та більше. О, та й все. Наш тато каже, ну, то я сам не з'їм відра. Так що бройлери мені більше сподобалося тримати через те, що там нема сала, нема жиру. Нема жиру. Ну, є жир, але такий, що він перепікається і трошки. В основному м'ясо. Так що дуже сильно задоволена результатом. Дуже. Добре, що так. Полуниць. Ага, він вже побачив, на. Йому треба на кусочки порізати. Так, полуниця вже є. Що в нас по полуничці? Підливаємо кожного дня шлангом. Друзі, є вже. Ну, сьогодні ми не мали коли до тої полуниці, хоча вже сьогодні можна було збирати. Так що полуничка вже є. Є ягода. Бачите, гарна ягода. Тільки то, що шкода, що дощів. Нема дощів. І нема дощів, треба підливати постійно зі шлангу. Ну, все, завтра треба вже лізти. Полуничку, полуничка. Ось так, друзі. Є гарно. Гарно є. Треба забрати. Агроволокно, бачите, падає все на агроволокно. І вся чистенька ягода. Агроволокно супер. І десь там щось, от, повіка вилізла. Поки збираємо, то я заберу. Та й все. Є досить. Полуниці досить є. А вже наїлася. Я вспіла. Я тако все залізу в грядку. Та й треба, може, вирвати ту полуницю, помити. Ну, я так люблю, друзі. На агроволокні вона чиста. Я ж тебе заспокою. Дивіться. У нас, я вже казала, що я виставляю все молоко на двір, щоб воно скисало. Бо в хаті холодно. Ну, принаймні, у нас досить прохладно так. Не скисає. Я тако поставлю на двір. Воно скисне на сонці. Та й все, відігріваю. Гуляти. Па-па.
Я йду качатися.
Йдеш качатися? Йдеш на турніки? Чи йдеш в зал?
Че?
Чи в зал?
Буміка ще бери. Оце? О, ні, ні, не хоче. Вже на руки, вже на руки, тільки не бери його. Та ходи, ніхто тебе не хоче. Па-па. Друзі, такий день був. Такий день був. Коротше. Ну, такий мусить бути. Якщо такий, знаєте, якщо Бозя дає такий день, значить такий має бути. Добре. Усе. Вам всім дякую, як завжди, за перегляд. Спокійної, мирної нічки. Пишіть на рахунок бройлерів, що ви думаєте, чи як ліпше свиня, ліпше бройлер. Ну, мені здається, ну, так як для нашої сім'ї, то ліпше бройлери. Як кому, то таке, знаєте, а є такі, що і не люблять, ну, так кажуть, не наїдаюся я бройлером. От, наприклад, є такі, кажуть, моя сім'я не наїдається бройлером, треба жирніше м'ясо, треба свинину. Ну, нам якби все підходить. Так що ми далі будемо тримати. Результатом задоволені. Добре, все. Так набалакаю з вами, <laughs> так набалакаю. Спокійної, мирної нічки, друзі. Не забувайте, що ви в себе одні і себе треба берегти. Треба себе любити, берегти, шанувати. Бо роботиті все є. Все є все, а здоров'я одне. Усе. Усім па-па і усім до завтра.